Хто я, куди я йду, який мій шлях? Ці питання ми дуже часто ставимо самі собі в моменти сумнівів, в моменти невизначеності, змін, якогось духовного пошуку. Взагалі, власна ідентичність – це не просто якийсь набір там рис чи соціальних ролей, це глибоке розуміння себе, того, хто я є, своїх цінностей та свого покликання. Звучить дуже просто, але на практиці не так просто знайти себе. В сучасному світі, сповненому інформаційного шуму, взагалі пошук справжнього «я» є справжнім викликом для нас. Тож давайте сьогодні розберемося, хто я і як знайти себе, як знайти і зрозуміти, в чому моя ідентичність. Нам в цьому допоможе розібратися Андрій Книжник. Це прийомний батько, пастор, душоопікун та викладач біблійної душоопіки. Доброго раночку, вітаємо вас.
Доброго раночку, вітаю всіх.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру і з таким важливим меседжем, адже знайти свою ідентичність – це ой як непросто і дуже важливо розібратися взагалі в цьому питанні. Якщо ем, почати з того, що таке ось моя ідентичність, як її класифікувати, як зрозуміти, що це?
Угу. Для мене стало дуже цікавим, що власне слово «ідентичність» має два відтінки. І перший – це звичайний нам термін, який ми всі знаємо, тобто самоусвідомлення, хто я в такій самій глибокій концептуальній складовій. Але, на мій подив, це слово також має інше вираження – це подібність, схожість, однаковість, тотожність. А це термін, який не розглядає людину у відриві від соціуму або ж навіть бодай якоїсь певної маленької соціальної субкультури. І ми, кожен із нас, виражаємо себе і постійно це робимо в частині чогось цілого. І кожен із нас думає про свою неповторну ідентичність, неповторність, як, яка в свою чергу підкреслює наші риси, схожі з іншими людьми. І, власне, ідентичність в цьому ключі – це розуміння, хто я і де ті, хто схожий на мене. Ідентичність – це про наші цінності, приховані скарби, часто приховані від нас самих. І в процесі душопіки, чим ми займаємося, ми дивимося е, на те, щоб побачити е, себе справжнього, побачити дійсно, у що я вірю, на що я сподіваюся, які є мої цінності. І ми не можемо Розглядати себе цілісно у відриві від Творця, який створив нас. Якщо людину розглядати як високоеволюціоновану тварину, то її визначатимуть, власне, потреби, інстинкти. Коли ж ми говоримо про особистість, яка створена за образом і подобою Божою, то ми будемо говорити про те, що обумовлено терміном поклоніння, або ж іншою мовою, звичною нам, скарби, цінності, яка навіть вища від тваринницьких інстинктів. Тому, власне, от, власна ідентичність – це підкорене життя, це вибір друзів, коло знайомств, рід діяльності, а вплив на оточення – це пошук чогось. Хтось сказав, що це пошук чогось, без чого наше життя виявляється нестерпним. І те, що відбувається навколо нас, ми завжди приділяємо цьому левову частину нашої енергії, частину себе. Ми шукаємо, власне, хто ми є, і не тільки самостійно, а також у, не у відриві від того оточення, де ми знаходимося. Тому це десь більше про власну ідентичність, як її пошук на глибинному рівні, на рівні цінностей наших.
Угу. А, пане Андрію, дуже дякую за те, що ви з самого початку зазначили, що наша ідентичність, вона не може бути у відриві від Творця, від того, хто нас створив, хто взагалі заклав у нас ось це поняття ідентичності. Якщо ось продовжувати цю тему в тому ключі, що ми соціальні люди, ми не можемо жити також і у відриві від соціуму, як нам відрізнити ось ці зовнішні нашарування від того, що нам нав'язано суспільством, від того, що там ми проживаємо не просто свої внутрішні процеси, але також там у зв'язку з іншими людьми, від того, хто я є і який я насправді. Якщо ось в такому ключі подивитись, як нам це відрізнити? Тому що навіть от сьогодні ми спілкувалися з експерткою про мрії свої, вона каже, ну, є багато того, що це може бути не моя навіть мрія, і треба дуже чітко зрозуміти, це точно моє чи ні.
О, дуже чудове питання. Насправді, це глибоке питання, а воно і просте, і складне одночас, тому що кризові моменти – це якраз моменти перевірки нашої ідентичності, наших пошуків, наших очікувань від світу і від самих себе. І кризові моменти або ж критичні моменти в нашому житті, вони не роблять нас іншими, а являють дійсні наші цінності. Ми іноді хочемо когось наслідувати, ми хочемо бути на когось схожими, але є певні моменти в нашому житті, як втрати, як війна, яка перевіряє дійсно, у що ми віримо, і задає нам глибинні цінності, а насправді хто я є. Я зараз чиюсь одіж на себе надягаю, чи це є частиною мене самого. І тому а, люди і обставини не роблять нас іншими, вони визначають якраз наші глибинні переконання. І тут а, важливо задати собі питання, чи не, не приміряю я на себе чужий одяг. І Задаючи собі питання, я часто проходжу через це сам, коли я задаю собі питання, на кого я буду, хочу бути схожим, що я хочу отримати в результаті. І тут відсіюється те, знаєте, ми іноді хочемо бути схожими на когось, але не хочемо проходити його дорогу. І ось тут, власне, виявляється в кризові моменти наша справжня цінність і те, що ми шукаємо від себе, від інших.
Угу. Цікаво, те, що нам може подобатися результат, так, нам може подобатися успіх, якісь зовнішні а, фактори, оболонки, які ми бачимо в інших, але той самий шлях ми проходити справді не хочемо. А, цікаво, цікаво. А чи може взагалі людина змінити свою ідентичність у залежності від обставин, від якихось там моментів зовнішніх? І чи можливо це взагалі? Як це може на неї впливати?
А, я думаю, кому, як не українцям, це важливо розуміти і знати. Це якраз те, що ми проходимо зараз уже майже три роки під час війни. Тут дійсно можна поговорити про пошук нашої ідентичності. Цікаво, що на початку дві тисячі двадцятого року, згідно опитування Інституту соціології, великий відсоток українців, десь близько сорок відсотків, якщо не помиляюсь, не шукали свою ідентичність. Якраз саме національну ідентичність ми по більшій частині ми багато жили, проживали і рухались вперед. Але перші дні війни виправили це. І перші дні війни показали нашу таку рішучість, вольовість і спрямованість вперед. І от ці перші дні війни показали, як ми можемо зрозуміти, окей, нам треба визначитися зараз, і ми в екстремальному режимі приймали визначення, хто ми є такі, і дуже багато людей дійсно змінили своє визначення е, ідентичності, як говорять свідомого українця, моя хата з краю. Ми сказали, ні, моя хата далеко не з краю. І, по суті, тут можна говорити набагато про більший е, пласт ідей, які впливають на нас. На нас впливає багато різних чинників, не тільки війна, звісно. Тому що якщо ми візьмемо зараз, під час війни ми знову проживаємо такий знову кризу ідентичності українців, тому що коли війна продовжується, ми маємо зрозуміти, хто ми є і чому ми тут, і куди ми рухаємося. На нас впливає багато чинників. Також на нас впливає освіта, культура, виховання. Все це впливає також на розвиток ідентичності. Я думаю, це десь, ну, це тема окремого етеру, зрозуміти, як, як розвивати свою ідентичність. Проте в глибокому, фундаментальному сенсі чинники, є чинники, які майже ніколи не змінюються, або навіть, якщо краще сказати, змінюються хіба що дивом. Я б хотів би сьогодні якраз сказати в цьому контексті про дві ідентичності, які майже не змінюються, але мають змінитися.
Угу. Так, будь ласка.
Біблія говорить про дві базові установки. Це рівень ідентичності, рівень Адама і рівень, відповідно, Христа.
Перший рівень Адама – це коли ми тільки народилися, і Біблія чітко говорить, що нас визначає гріх. Не як діла, не як вчинки, як ми звикли часто думати, а власне як ідентичність. Більше це як відстань, або ж краще сказати, низина падіння від Бога, розрив в спілкуванні. І ми навіть можемо виховуватися в високоморальному суспільстві, в позитивній культурі, але гріх все одно починає визначати нас. Біблія говорить, ви навіть з природи, тут про тему ідентичності, ви з природи були діти гніву, як і інші. Це природня глибинна ідентичність. І також на глибинному рівні є інша ідентичність відносно зміни ідентичності, да, що Христова, тобто дарована по вірі, це здатність на дуже глибокому рівні налагодити стосунки, які були розірвані з Богом. Апостол Павло це в Римлянам говорить, що так як ми за переступ одного, тобто він говорить про Адама, були по ідентичності дітями смерті, то тим більше, тобто більше навіть, ніж сам Адам колись мав до гріхопадіння ідентичність, ми можемо через благодать отримати нову здатність. Тобто нас починає визначати не те, що ми здобули, не рівень освіти, не національна свідомість, а щось на базовому рівні набагато глибше. Нас визначає те, що Христос зробив для нас, а навіть не те, що ми робимо для Нього. Тобто рівень мотивів. До речі, Клайв Льюіс цікаво про це писав, що він говорить, що справжнє я знаходить людина лише в стосунках із Богом. І в своїй книзі «Просто християнство» він зазначає, що здати своє положення Христу, тобто капітулювати перед Ним, це не втратити, а власне знайти себе. Тобто людська природа спотворена гріхом, але через прийняття Христа на глибинному рівні, ми зараз говоримо про глибинний рівень, відбувається зміна якраз власне того, що ми називаємо ідентичністю. Або про це писав багато наш е, сучасник, який нещодавно помер, Тім Келлер. Він говорив, що в сучасному світі, де ідентичність – це більше десь розуміється як досягнення, він говорить, що а, власне ідентичність, нова ідентичність, яку не можна втратити, набувається через зміну нашої ідентичності, через а, втрату егоїстичної основи нашої ідентичності. І це впливає на нас корінним чином, впливає на зміну ідентичності. Ну, наприклад, ще один маленький приклад, як це впливає на наш там внутрішній спокій, наприклад. Коли ти знаєш, хто ти є в Христі, і ніщо в світі не змінить це, ти стаєш вільним від схвалення інших, що є певною мірою важливою а, структурою в ідентичності суспільства, від необхідності сподобатися всім. А, і це є провальною ідеєю. Бог, який досягнув нас, він очікує і дає нам не високу, не низьку, а його власну систему оцінки, його ідентичність. Він робить нас вільними від того, що ми називаємо само, самоідентичність, саморефлексія. Він дає нам те, що впливає на нас.
І а, в зміні цієї ідентичності колись один автор Алан Плат сказав цікаву ідею. Він порівнює ідентичність християн із фанами футболу. Така цікава в нього думка. Він говорить, от сидять на трибунах фани, і їхній клуб виграє, здобуває перемогу. І вони говорять, ми виграли. Тобто люди, які навіть не знаходилися на газоні, люди, які вболівали, вони кажуть, вони приймають ідентичність переможця, кажуть, ми виграли. Вони приймають для себе перемогу їхньої команди. Таким десь певним чином на глибинному рівні в нас змінюється ідентичність завдяки тому, що зробив для нас Христос. І тому є два цих рівні, я підсумую, це рівень зміни ідентичності на а, такому на горизонтальному рівні. Це інші люди, це освіта, це ситуація, це контекст, але є більш базовий рівень, про який ми часто говоримо, це зміна якраз ідентичності в залежності стосунків із Богом.
Угу. Ох, справді дуже глибоко усвідомлювати те, що моя ідентичність базується не просто на тому, хто я, яка моя освіта, яка моя професія, який ми там рівень заробітку і так далі, а те, що хто я в Христі, хто за мене помирав, хто дав мені ось це життя і сказав, що ти моя дочка, ти мій син, і в цьому твоя ідентичність. Як сьогодні людині перейти і глибоко зрозуміти, усвідомити свою ідентичність саме в Христі? Які кроки для цього можна зробити?
А, якось блажений Августін, також пошлюсь іще на нього, він говорив: люби Бога і тоді роби все, що хочеш. І в своїй сповіді він якраз говорив про ідентичність в залежності від Бога, що ми маємо проаналізувати тут і зараз, хто є для мене Бог.
Так,
Чи визначає те, що Бог робить для мене кожен день мого життя. А, тобто те, що говорили наші попередники на латині «coram Deo», перед лицем Бога, знаходячись перед лицем Бога, чи я розумію його очікування від мене, чи я розумію, що він зробив для мене, чи я розумію мій статус син. Окей, якщо я знаю, що я син, я донька, як це змінить моє відношення до освіти, моє відношення до виховання дітей, моє відношення навіть до смерті навколо? І ці глибокі питання ми маємо сьогодні задавати собі. Люби Бога і роби все те, що ти хочеш. Це впливає на нашу свідомість, це дає нам переосмислити навіть кризові моменти в нашому житті, якщо, якщо я відповім на ваше питання.
так, так. А справді, неймовірна фраза, вона мені також дуже подобається. Люби Бога і роби, що хочеш. І якщо твоє серце наповнене Богом, якщо Він а, визначає твої думки, твої дії, а, то ти не можеш просто робити зло, тому що а, Господь, Він дає тобі життя, Він дає тобі любов у серце, і все добре, що в нас є, тільки від Нього. Дякуємо за таку чудову розмову, за те, що ви допомогли трішки розібратися більше в цій темі, а хто я взагалі, яка моя ідентичність, що мені з цим всім робити. Дякую, бажаємо успіху вам у вашій діяльності, Божих благословінь, справді натхнення на подальші справи. Дорогі друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Андрій Книжник, прийомний батько, пастор, душоопікун, викладач біблійної душоопіки, і говорили на надважливу тему про те, як визначити взагалі свою ідентичність. Нам сьогодні, друзі, є про що подумати. Тож давайте залишимо вас із цими роздумами, роздумами, тому що, знаєте, це непроста тема, і ідентичність, вона не за один раз її можливо зрозуміти, але це варто обов'язково зробити, розуміючи те, хто я в Христі.